Що вам спадає на думку, коли ви чуєте словосполучення «російська опозиція»? Комусь до голови приходить Навальний з його «Крим – це не бутерброд». Комусь той же Навальний, як людина смілива, яка повернулася після отруєння до себе Україну і тепер сидить у в'язниці. Комусь малюється навіть Жириновський, бо чисто номінально він теж був опозиціонером по відношенню до Путіна та Єдиної Росії. А ось мені бачиться здебільшого російська опозиція як зборище псевдоінтелігентів, яка просто вариться у опозиційній тусовочці. Нібито це якась субкультура, у якій ще можна отримати навіть владу та гроші. Ну і вочевидь, а вже ж впізнаваність. Зараз обов'язково поясню, що я маю на увазі. А перед тим, як ми почнемо, поставте, будь ласка, вподобайки, щоб це відео краще просувалося по Ютубу і попадало нарешті у рекомендації іншим. І підписуйтеся на канал, якщо бачите мене вперше і ще не були ніколи підписані. І якщо ви це все зробили, то тоді давайте вже починати. Активні протести, опозиційні ініціативи, мітинги проходять у Росії весь час президентства Путіна, але вони взагалі ні до чого не призвели. Тим більше це стає ясно, подивившись у новини прямо зараз. Тоді все стає чітко і зрозуміло, що опозиція провалилася. Причому вся, і права, і ліва, і ліберальна, і лібертаріанська. Будь-яка опозиція у Росії була провальна. Ліберальне ж крило опозиції російській після протестів у дев'ятнадцятого року, після Болотної, після цього всього дискредитувало себе остаточно. Незважаючи на те, що вони сміялися самі з таких опозиціонерів, як Жириновський та, наприклад, Явлінський, які нібито, на їх думку, відкрито лизали вождю, так ось вони з них сміялися, але ця молода опозиція виявилася такою самою. Між протестами ця молода опозиція вирішувала питання з адміністрацією президента. Людей, які вийшли на протести, вийшли на вулиці після фальсифікації виборів до Госдуми у одинадцятому році, вони просто кинули. Таких протестів, мабуть, не було у новітній історії Росії ніколи. І вже ніколи і не буде. Незважаючи на те, що я тоді був ще школярем, я чекав на перемогу адекватних людей у Росії. Слідкував за усіма акціями та протестами, які проходили тоді. Бо, наприклад, у мене, у дитини, ніяких ілюзій щодо Путіна після того, як він вторгся до Грузії, не було. Але протести ці не перемогли. А все це через так звану тусовочку, через усю цю опозицію, для якої це все якась гра та просто субкультура. Ця тусовочка, наприклад, домовлялася з владою та перенесла найбільший мітинг, який міг би бути тільки у новітній історії Росії, з площі Революції, з площі, яка знаходиться у центрі міста, до іншої площі, до Болотної, яка знаходиться на острові. І цей мітинг, цей острів, завдяки тому, що там кілька мостів, дуже легко блокувати. Все це, вочевидь, щоб люди не йшли на Кремль. Причому ця опозиція, яка домовлялася з мерією Москви, зробила це у останній момент, заплутавши при цьому велику кількість людей. Частина людей пішли на площу Революції, частина на Болотну, ті, хто ходили по місту, їх, наприклад, затримували. А аргументували, чому мітинг потрібно перенести на Болотну, Тим, що вони домовилися з мерією Москви і що менти не будуть нікого вінтити та бити. Також на болотних протестах почали з'являтися соски Кремля, такі, наприклад, як Ксенія Собчак,
Мы должны создать движение или партию, которого не будет лидера, у которого не будет вождя. Но это будут достойные люди. Не те люди, которые будут звать нас захватывать Кремль. Не те люди, которые будут призывать нас к революции. Не те люди, которые будут хотеть гражданской войны.
колишній прем'єр Путіна Касьянов, який ще кілька місяців тому працював разом з Путіним, або навіть Миронов, голова партії «Справедлива Росія», який нібито був у опозиції до Путіна, а зараз, якщо прочитати, що він там пише у себе у Росії, то це просто жах, він найголовніший, мабуть, лояліст, бо він закликає до вбивства українців, до перемоги і щоб усі були разом з вождем. Та й вочевидь він хоче знищити ворогів не тільки зовнішніх, та й внутрішніх, самих тих людей, з якими він стояв у одинадцятому році на одній сцені пліч-опліч. Ось таких людей почало появлятися на мітингах все більше і більше. Таким чином, влада Путіна окупувала протест. Вона зробила його контрольованим. А все через неуважність протестувальників та й, вочевидь, продажність головних опозиціонерів протесту. Після всього цього будуть ще й мітинги на Болотній площі у травні, тиснява, зіткнення з поліцією. Але так чи інакше ці зіткнення ні до чого не приведуть. А лише до того, що буде затримано близько чотирьохсот людей, та на сорок чи на тридцять з них будуть заведені кримінальні справи. Опозиція протест зливала, домовлялася з мерією, проводила договорняки у адміністрації президента, зустрічалась та посміхалася з владою, з владними чиновниками на одних і тих самих івентах. Хоча у той самий час Україні зріло, на початковій стадії ще була революція. Але для цієї опозиції це не було ніякою проблемою, бо вони попросту грали роль. Як я і сказав раніше, вони вважали себе якоюсь частиною якоїсь субкультури. Все це гра, все це не насправді. І все це вони робили, щоб заробляти гроші та популярність. А людей ніхто з них на амбразуру вісти не міг і не хотів. Люди у протесті почали розчаровуватися, хтось боявся, що його посадять на кілька років після того, як почалися перші кримінальні справи. І все здебільшого на цьому і закінчилося. Шансів більше таких у Росії не було, і можна сказати, що у найближчий час таких шансів і не буде. А тепер, наприклад, Максим Кац, один з головних тепер російських опозиціонерів, незважаючи на те, що він у одинадцятому році у тих мітингах не брав якоїсь важливої участі, але все ж таки він зараз обеляє цей протест та лідерів опозиції. Каже, що були застосовані, ну ж такі прям серйозні санкції, такі серйозні заходи приймалися владою проти опозиціонерів, але це все неправда. Нібито усіх садили, давали величезні штрафи, але все це були поодинокі випадки. Він говорить, що було дуже страшно, виправдовуючи цими нікчемними покараннями те, що опозиція нічого не спромоглася зробити, і що росіяни саме зараз не можуть вийти на вулиці та зупинити війну. Тепер не варто чекати ні на які протести у Росії. Нині всі ключові моменти були вже втрачені. А цих моментів, цих ключових точок було дуже багато. Бо Путін не одразу став серйозним кровавим диктатором. Це не трапилося у один прекрасний день. Він робив все це поступово, але на початкових стадіях його тоталітаризму та його диктатури ніхто нічого або не хотів робити, або попросту робив недостатньо. А тепер той самий Максим Кац буде говорити у своїх відео, що Майдану пощастило, що Майдан був вдалий, бо в Україні була опозиція, була справжня опозиція у Раді, що були опозиційні канали.
Когда свергали Януковича в Украине, были свободные СМИ, судебная система не штамповала уголовные дела за призыв на митинг, в парламенте сидела оппозиция, а противостояли протестующим около четырёх тысяч бойцов Беркута, количество, которое в Москве выходит на маленький рядовой митинг.
Але пробачте, хто вам не дав задушити цю тоталітарну зміюку ще у зародку, як зробили ми? Чому ваша опозиція йшла на договорняки зі злочинною владою, а нашу опозицію за це критикували? І освистували, коли вони після численних вбивств на Майдані вийшли на сцену, щоб заявити, що вони домовилися з Януковичем, що він піде тому відставку, що Рада буде розпущена. І це вони преподносили як якусь перемогу. Але потім несподівано якийсь хлопець, сотник Парасюк, вибіг на ту сцену та заявив, що з цим рішенням ніхто не згоден. І усі його на Майдані, усі його люди у натовпі підтримували.
Ніякий Янукович, ніякий цілий рік не буде президентом. Завтра до десятої години він має піти геть.
А Яценюку, Тягнибоку, Кличку та Порошенко довелося просто мовчки на це згодитися. І Янукович після цього усього втік, бо він нарешті зрозумів, що домовитися з людом не вийде. Чому ж тоді такого не було у Росії? Чому ж тоді звичайні люди у натовпі це просто проковтнули? Проковтнули те, що якийсь там Венедіктов ходить на день народження Пескова. І проковтнули те, що їх лідери опозиції почали домовлятися з владою ще до того, як взагалі будь-які серйозні велолюдні мітинги відбулися. Я вже мовчу про те, що вони говорять, що ці штрафи, ці кілька років для кількох десятків людей у в'язниці, це було щось страшне. Це просто нісенітниця і брехня. І Кац говорить, що нібито коли був Майдан, такого не було в Україні. Але людей вбивали, альо. Людей били, розстрілювали, викрадали та навіть катували. Я вже мовчу про те, що і були і штрафи, і в'язниці, і все таке інше. І до Майдану, і авжеж під час нього. Але народ України після кожної такої події не починав боятися, а йшов уперед, незважаючи на те, що власні лідери протесту говорили, що йти уперед не треба, бо це якась провокація. Майдан – це не якась випадковість. Він міг зупинитися у будь-який час. Але чомусь народ України зрозумів, що не хоче диктатури Януковича, навіть якщо вона ще на початковій стадії. Чомусь ми всі, хто співчував Майдану, хто був на Майдані, Розуміли, що треба довести справу до кінця, бо якщо не вирішити цю справу зараз, то потім буде гірше. Як трапилося це гірше у Росії? У Росії ж ніхто нічого не розумів і не розуміє досі. Наприклад, на недавнє вбивство Дугіної вони говорять, що так не можна, що не можна вбивати своїх політичних опонентів, що це не їх методи боротьби. А вже ж не можна вбивати політичних опонентів, але їх можна вбивати в той момент, коли ці політичні опоненти починають вбивати тебе та твоїх прибічників. Але вони все одно говорять, що насильство то не вихід. Проблема в тому, що це величезна помилка опозиції у Росії. Як насильство не вихід, якщо злочинець вже у тебе в хаті, він вдерся до твоєї квартири через вікно, зґвалтував твою жінку, побив тебе та твоїх дітей і тепер доїдає їжу з твого холодильника. Ти просто чекаєш, коли він помре від того, що він вже старий, що йому вже сімдесят років. Саме в таких випадках і треба застосовувати насилля, якщо ти нормальна людина. Саме на ці випадки у конституціях, усюди, у всіх там міжнародних хартіях існують такі пункти, як право людей на повстання. Але чомусь росіяни цього не хочуть бачити і не хочуть розуміти. Повертаючись до того ж цього Каца, цей геній російської опозиції радив білорусам дарувати квіти ментам та бути милими та добрими, навіть коли людей з натовпу просто вкрадали та везли у тюрми, а потім ще й катували. Але саме такий рецепт від Каца, відсутність організованого насильства, призвели до того, що мітинги у Білорусі, що протести у Білорусі не завершилися перемогою, а призвели до того, що по території України з Білорусі летять ракети. І призвели до того, що сотні мітингарів білоруського протесту були катовані або навіть вбиті. А увесь протест, судячи з усього, був задавлений на роки. Мабуть, проблема російської опозиції у тому, що ніхто з лідерів протесту нічим не хотів жертвувати, як і, мабуть, звичайні протестувальники. Але чомусь вони не хочуть цього визнавати. Вже б сказали чесно, що так, було дуже страшно, ми не хотіли вмирати, ніхто не хотів вмирати, і тому наша опозиція провалилася, і тому це ми винні у тому, що Путін так довго сидить при владі. Я не кажу, що я б міг це зробити, і не кажу, що я дуже смілива, а вони ні. Я просто задаюсь питанням, чому у них ніколи нічого не виходило з протестами, а у нас виходило завжди. Я, до речі, пару разів чув, не пам'ятаю де, таку думку, що ось у Херсоні протестів вже немає, навіть незважаючи на те, що у традиції мітингів та майданів у Україні дуже міцні. Чому ж тоді окупаційну владу у Херсоні люди не можуть виженути завдяки масовим протестам? І говорять о тому, що у нас ціла країна так живе, у окупаційному режимі, з ментами, військовими. І ось тепер такий режим є у Херсоні. І ось бачите, нічого з ним ніхто не може зробити.
Тож росіяни не винні, опозиція не винна, а винен лише Путін. Але це така дурість. У мітинги у Херсоні були, сотні людей, судячи з усього, вбиті, сидять по підвалах. У Херсоні немає ніяких ЗМІ, ніякої опозиції. У Росії була опозиція та були ЗМІ. Були «Эхо Москви» та «Дощ», які працювали до останнього моменту. У Херсоні навіть на телефон не можна щось зняти, бо одразу можуть відвести на той самий підвал. І про тебе більше ніхто нічого не дізнається, не напишуть про тебе у газеті, та журналісти на «Эхо Москві» не згадають о тобі на радіоефірі. Та й треба пам'ятати про перших жертв окупації Херсона. Це тероборона, яку вбили, можна сказати, у перші часи, після того, як російські війська увійшли у місто. Я не буду показувати ці ролики, якщо хочете, можете знайти самі, як шматки людей валяються по зелених зонах, бо вони з рушницями та пістолетами нічого не могли протиставити армії. Ось це боротьба з загарбниками та окупаційною владою, а не те, що ви називаєте прогулянками у Москві по вулицях. Це не боротьба, це так. Боротьба у Херсоні та у всьому півдні України – це коли колаборантів підривають у машинах, це коли їх стріляють, це коли існує партизанський рух. Але для російської опозиції партизанський рух – це щось страшне. У Росії хоч одного чиновника вбили за цей час, коли була війна. Хоч щось зробила важливого опозиція у Росії? Ні, вони ж проти насильства, вони продовжують працювати по методичках Джина Шарпа та дарувати квіти ментам. А у кого ще й вистачає сміливості говорити, що у Москві те саме, що й у Херсоні. Це просто жалюгідні виправдання мерзенних людей. Але може я помиляюся, та протести у Росії призвели до чогось хорошого. Може все-таки все було не дарма? Відповідь нам дає сам Максим Кац. Він вважає, що головний підсумок усіх протестів за оці десятки років – це те, що росіяни дізналися, що нормальні люди існують, що вони десь поруч.
Но главный итог последних одиннадцати лет борьбы с режимом не в этом, а в том, что можно делать что угодно, как угодно кошмарить честных людей в стране, доказывать, что они меньшинство, и сажать в тюрьму. Но достойных граждан от этого меньше не станет.
А в попереднім до цієї фрази абзаці у своєму відео він натякає на те, що усе з протестами буде добре у Росії. Бо подивіться, у С Ш А антивоєнні протести проти війни у В'єтнамі на початку збирали навіть менше людей, ніж протести на початку війни з Україною у Росії.
Мы уже вспоминали тут американское антивоенное движение. Там в первый год митинги собирали меньше существенно, чем сейчас в Москве и в России. Но через пару лет американские эти митинги превратились в полумиллионные марши. Скоро военные поражения, разрушенная экономика и ковровые репрессии откроют людям глаза лучше любого честного издания.
І екстраполює він далі, говорячи, що дивіться, через кілька років у С Ш А після початку протестів вони вже збирали мільйони людей, то саме й буде і у Росії. Треба тільки почекати. І продовжують опозиціонери російські розповідати, що ніякої підтримки війни у Росії нема, що більшість людей проти, Що соціологія не працює під час війни, що це все нарисовані сімдесят п'ять чи вісімдесят відсотків підтримки Путіна. Але чому, якщо усі проти, і усі розуміють, що усі проти, бо люди ж спілкуються один з одним, чому нема ніяких акцій прямої дії? Але оповідань, що опозиціонерів у Росії дуже багато, і влада Путіна ось-ось закінчиться, треба тільки почекати, повно на їх каналах. Вони просто замилюють очі. Це просто заколисування людей. Так само, як вони робили з заколисуванням протестів у Білорусі. Тому справжньої опозиції у Росії просто немає. Частина то або м'якотілі кретини, або то колишня опозиція, яка повелася на одібраний Крим у сусідньої країни. Все, що в них є, це жадібні до влади та грошей інтелігенти, які просто потрапили до субкультури протесту та опозиції, бо їх не взяли до керуючої влади, бо вони не потрапили у керівну партію. Тепер доводиться відігравати роль борцунів, при всьому тому у реальній боротьбі не приймаючи ніякої участі і задобрюючи усіх мантрами, що ось-ось режим звалиться, і що нарешті вони почнуть будувати прекрасну Росію будущого. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, вподобаєчку, напишіть коментар. Напишіть коментар, що думаєте взагалі про російську опозицію, хто там є нормальною людиною може, у кого є шанси реально отримати владу, може хтось зможе нарешті зібрати якусь кількість людей на протести, нормальні протести, а не просто гуляти та пити кофе по вулицях. Шерте це відео серед своїх друзів, підписуйтеся на канал, на TikTok та на Telegram теж підпишіться, якщо цього всього ще не зробили. І до зустрічі!